Персик прийшов до мене, увагу вимагає. Сьогодні така погода у нас трішки зіпсувалася. Гриміло, дощик ішов, а ми цілий день шпалери клеїли в іншій кімнаті. Персик був закритий в цій кімнаті. Потім випустили його, ну, закрили всі двері. Техніка безпеки, щоб ніхто не зайшов, ну, випадково там на вулицю його не випустили, тому що сидить під вхідними дверима, хоче побігати. Пустили його до нас в кімнату, де шпалери клеїли. Він трішки там покрутився, покрутився, але напевно то, що там, ну, вікна зачинені, душно, то він з нами довго не захотів бути. То в основному тут був, ну, повідкривали в інші кімнати двері, окрім тої, де Тоська закрита. І коридор, ванна, кухня, там мав доступ, ходив. Це буквально ми годину назад звільнилися, винесли його на руках на вулицю, то він трошки оце сердиться, тому що винесли на руках, то зазвичай же щоденно ми його декілька разів на день виносимо на поводку, тобто виносимо, вигулюємо на поводку, він собі ходить. А це ми його носили, тому що, ну, земля мокра, тут у нас чорнозем, трава мокра, щоб він не забруднився. Так оце стресує так. Перше пішов до мамки, щоб вона його вигладила. Тепер до мене прийшов, щоб я його виглажував. Коли це таке було видно, що я його гладив, дивіться, як довго глажу. І при тому, що він мурчить, але й хвостом виляє. <laughs> Да, Персюнь? Ну, можливо, завтра випогодиться. Дощу не буде, то будемо завтра з ним гуляти по вулиці. А так, що ж зробиш, якщо дощ ішов? І такі чуть-чуть покрапає, перестане. Чуть-чуть покрапає, перестане, але землю намочив. І траву, по якій персик любить гуляти, також намочив. Тому у нас сьогодні персик в основному був в будинку. За вулицею спостерігав лише через вікно.
Не стресуй, Персюнь. Ну, не завжди виходить так, як ти хочеш. Що ти зробиш? Погоди немає поганої погоди. Буває і дощик. Вітанечко всім передавай. Передавай всім вітанечко. Кажи, всім вітанечко від персика з села. Да? Кажи, щоб ви всі були здорові, щасливі та багаті. Всім миру та щастя.